Марія богом вибрана лілея що святістю розквітла серед терня. Бажаю я навчитися від неї, збирати добрих вчинків, повні ж мені. Навчи мене як Господа, любити маріє, навчи йому завжди казати. так «Маріє». Навчи як до кінця йому служити Маріє. І не втікати з під його Христа. Марія богом дана помічниця, здолаю з нею злого перешкоду, вона безмежних божих ласк криниця. З якої я завжди черпатиму воду, страждальний спів співто хрест мого терпіння, Маріє, навчи ціле життя, і ти за Христом, Маріє. Запровадь до світла Воскресіння Маріє, щоб вічні радості втішалися разом, страждальний спів то хрест мого терпіння Маріє. Навчи ціле життя іти ти за Христом, Маріє, нас запровадь до світла, Воскресіння Маріє, щоб вічній радості втішалися разом. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. безмежно довіряю Твоєму милосердю, яка передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалости. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш що іси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою. Судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ крови Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе. Всю надію свою покладаємо, Ісусе довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90 хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає в день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь. Ногу твою, На нагасда й Василіска, наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Алилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення. Щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добродіям і друзям. Тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої матері, яка Тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе. Благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війни, які терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, перемоги, справедливості і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Нехай присвяте Ісусове Серденько заступається за нами в житті, у прикростях і терпіннях, і нехай всі наші болі і тривоги перетворює на радість. І в тиху. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної, Господньої тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Ти сіж зерна доброти, пречиста матінко Маріє. Його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословена благословенна буть, неопалима купином у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте Твоє зерно. Пречиста діво пресвята, ти всі незгоди відвертаєш. Твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. благословена не неопалима макупино, у світі горя сліз і мук, хай проросте Твоє. Благословена будь, Неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки. До тебе, матінко, стримиться, ти всіх вітаєш залюбки небесна і земна царице. благословена будь неопалима макупино, у світі горя сліз і мук. Хай проросте твоє зерно, благословена будь не опали макупино, у світі горя сліз і мук хай проросте Твоє зерно, усі народи на землі. Твоє різдво благословляють небесні ангели в раю, Тебе з Різдвом святі вітають, благословен, не Неопалима купино у світі горя сліз і імуть. Хай проросте твоє зерно, благословенна будь, не опалима купино у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.